Доброго дня! І знову рада вітати вас на своїй кухні. А готуватиму я сьогодні салат, гостренький салат з огірочків, до таких дуже красивих огірочків, які називаються кібрія. І отут шакті. Я вам колись показувала на сайті, що огірочки і кібрія, і шакті, а тепер дивіться, які вони красиві виросли. І незабаром покажу їх і на городі. Ну, а зараз ми приготуємо дуже смачний гостренький салат, такий маринований з огірочків, який називається гостренькі огірочки-пальчики. Спочатку ми їх розрізаємо. А так, на такі пальчики. Можна на такі дві частинки, а можна навіть і менші, які ви любите їсти. От такий меншенький, теж на 4 частинки розріжемо, а цей можна ще й на більше. І отак розрізаємо усі огірочки. Ще нам потрібно 7 зубчиків часнику, цукор, сіль, чорний мелений перець, огірочки. У мене тут 15 штучок таких огірочків, пучечок кропу і пучечок петрушки, невеличкий. Сіль, далі треба ще олію і оцет нам. А так я нарізала огірочки гарнесенько. І на таку терку, не на саму дрібнішу, а таку середню. Оце більша, а це середня така в мене. Натираю часник. Так красиво я нарізала огірочки. Невеликий пучечок кропу і невеликий пучечок петрушки я також нарізаю. Отак, от таку кількість. Дрібнесенько. І додаю до огірочків. Сюди додаю часник, 7 зубчиків, таких дрібнесенько натертих. Додаю 1/3 меленого перцю чорного, чайної ложечки.
Треть столової ложки цукру і пів столової ложки солі. Гарно розмішую. Оце це розмішали. Відчуваєте, який смак і аромат? Додаєте або додаємо олії ложечку і половинку ложечки, або можна навіть третю частинку оцту. Ну, хто як любить. Небагато оцту додаємо. Так. І гарно розмішуємо. Залишаємо на годинку або дві, для того, щоб замаринувалося. Ну, краще на 2 годинки, а можливо і на 3. Можна й до ранку, як вам завгодно буде. І до пюрешки, до каші, до будь-чого. Це найсмачніші огірочки, які тільки можна придумати. Такі огірочки гостренькі, які називаються пальчики. І отак я поставлю їх в холодильничок на 3 годинки, бо більше не витримаємо, звичайно. І зварю пюрешку і будемо смакувати. Якщо моє відео вас зацікавило, будь ласка, приготуйте такі пальчики. Обов'язково. І, будь ласка, поставте лайк, якщо сподобається. Заходьте на мій канал, підписуйтеся. У мене дуже багато цікавих, таких хороших рецептів.